Чому саме зараз? Мішель Нострадамус вказує, що саме зараз зросла актуальність того, щоб людство, біологічний вид Homo sapiens, нарешті подорослішало і почало не по-дитячому, а свідомо сприймати Слово Бога. Свідомо по-дорослому означає, що недостатньо визубрити вірші Володимира Маяковського «Крошка сын к отцу пришел и спросила кроха, что такое хорошо и что такое плохо». І що недостатньо, щоб батько просто навішав візитивні ярликів. Це добре, а це погано. Замість цього доросла людина має розуміти не тільки те, що щось є добре або погане, але критично важливо, щоб людина вірила в це, бо віра зробить ці знання застосовними, дієвими і активними. А щоб легше було повірити, людина має зрозуміти, побачити своїм розумом причинно-наслідкові зв'язки між явищами і алгоритмом взаємодії між ними. Тобто зрозуміти правду про те, чому щось є добрим чи поганим, а головне, щоб досягти яких цілей це є доцільно добре, а для яких недоцільно погано. Спостереження, знання і розуміння не є необхідною умовою для віри, але вони належать до множини, яка має непорожній перетин з множиною достатніх умов для віри. Ісус сказав: бо по правді кажу вам, коли будете мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то і перейде вона, і нічого не матиме неможливого. Як зерно гірчичне. Це що означає? Віру маленьку, як розмір зерна, чи функціональну, чи всередині зерна. Міститься генетичний алгоритм, інформація, який за певних умов розгортає зерно в рослину. Тож, якщо людина знає, як може гора перейти, відповідно людина вірить, що гора може перейти. Наприклад, терикони в Донбасі – пам'ятники тому, як люди змусили гори вийти з-під землі. Звичка каже, що така інтерпретація, звичайно, виглядає дещо натягнуто, але логіка підказує, що це логічно, не суперечливо. Звичка каже, що, можливо, все-таки це не зовсім доречний приклад про віру, але це логічно, не суперечливо. Чому ж саме тепер зросла актуальність необхідності людству подорослішати? На це питання Мішель Нострадамус відповідає, що якщо це не станеться, то російською, то слово от Бога впустую пришло и будет тогда на земле тяжело. Предсказание Мишеля Нострадамуса, перевод Дианы Меркурьевой. Дивіться інтернет. А також, а если не соберутся, то всей земле гроб. Такое условие выдвинул Бог.
Думаю, що тут можна пофантазувати про можливі причини таких умов. Наприклад, припущення 1. Уявімо, що Бог знає, що на планеті Земля через певний час, ймовірно, почнуться катастрофи. Припустимо, астероїд може впасти і знищити життя на планеті разом з людством. Для того, щоб підготуватися до спасіння себе і інших видів життя на Землі, людству необхідно почати готуватися до спасіння заздалегідь. Наприклад, за 100 чи за 1000 років до ймовірної події, щоб був час зробити потрібні відкриття, розробити технології, достатні для виживання в космосі, переселення з Землі або виживання на Землі після катастроф тощо. Крім достатнього ресурсу часу, на такі масштабні розробки потрібна наявність ще й достатньої кількості інших ресурсів, наприклад, інтелектуальних ресурсів, обчислюваних потужностей, точно високотехнологічного виробництва і так далі. А якщо люди замість готуватися до спасіння себе та інших займаються навпаки війнами, знищенням, вбивством один одного, або хоча б і не вбивають, але максимально ускладнюють життя одне одному, гноблять, пригнічують, забираючи у інших ресурси, які дозволили б їм не тільки думати про виживання сьогодні, але займатися ухиленням від майбутніх катастроф та підготовкою до спасіння. Займаються розробкою нових видів зброї замість технологій підтримання і продовження життя, просто споживають невідновлювані природні ресурси і деградують, не бажаючи думати над майбутнім самих себе і інших живих істот у світі. Тоді Бог розуміє, що люди, ймовірно, загинуть, коли така катастрофа станеться, адже будуть не готові врятувати себе, помилково сподіваючись, що все це замість них має зробити Бог. І розуміючи це, Бог попереджає: люди, подумайте, так ви не зможете врятуватися і будете знищені. Тут варто знову згадати історію про Ноя. Ісус Спаситель прямо розповідає про це у Євангелії Матфія. Бо так само, як за днів до потопу всі їли і пили, женилися і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп прийшов та усіх забрав. І у Старому Заповіті сказано: всяка плоть збочила шлях свій на землі, а також земля наповнилась від них злочинами. Все це наводить на думку припущення про те, що Бог попередив Ноя про майбутній потоп завчасно. Але люди не зробили правильних висновків, вони не хотіли думати про це, не хотіли вірити в це, навіть взагалі нехтували Богом, і потоп знищив їх. Окрім Ноя, який послухав Бога і сам збудував корабель для порятунку. Зауваження. У Біблії немає твердження про те, що Ной повідомив інших людей про попередження Бога про майбутній потоп та про завдання, яке доручив йому Бог. Однак там немає заперечення цього, тобто протилежного твердження про те, що Ной не повідомляв іншим людям про майбутній потоп. Дивіться в інтернет. Припущення 2. Навіть без астероїдів людські технології нині такі, що можуть знищити життя на Землі, якщо з ними необережно поводитись. Війна швидко, в тому числі атомні бомби, але і не тільки вони, а також неекологічне промислове виробництво і глобальне потепління теж швидко, хоч і трохи повільніше, ніж війна. Всі знають про це, що антропогенний вплив вже зараз є значущим фактором у глобальних екологічних процесах, і його значущість постійно зростає, але деякі роблять вигляд, що не вірять у це, хоча, думаю, навіть такі знають, що це правда, а їхня відмова повірити – це обман. Тому, якщо при нинішньому технічному розвитку не зміниться відповідно світогляд людства і ставлення більшості людей до інших людей і до природи, то надто високою може бути ймовірність смерті всього життя на землі від впливу самих людей. Ісус говорить: я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що його та заповідь то вічне життя. Тож я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав. Слово буде судити останнього дня. Це схоже на «я вас попереджав, що якщо ви будете нищити світ і одне одного, то самі ж знищите так і себе». Хіба ні? Обидва ці ймовірні сценарії глобальної катастрофи і загибелі великої кількості людей і природи не нові і відомі. Але чому багато людей не ставляться до них достатньо серйозно для того, щоб почати діяти, щоб проаналізувати свої звички і відмовитись від шкідливих з них для того, щоб ухилитися від майбутніх катастроф або змогти витримати їхній удар? Може, тому що вони поводяться по-дитячому, перекладаючи відповідальність за свій порятунок на Бога, чи на уряд, чи на когось іншого, сподіваючись, що Бог чи хтось інший буквально витягне їх з виру смерті. Але якщо кожен буде чекати допомоги від когось іншого, а сам у цьому не збирається нікому допомагати, то хто ж тоді їм допоможе? То може вже час подорослішати і почути поради Бога про те, як не тільки врятувати себе, але й як влаштувати собі при цьому добре життя. Повірити в те, що Бог любить нас і хоче допомогти, нехай і не в той спосіб, як нам би хотілося, чи точніше, як ми звикли це уявляти, а по-іншому. А тому є логічним зробити припущення про те, що Слово Його – це не просто поради, але практичні і ефективні, тобто доцільні поради, тобто є логічним припущення про те, що Бог вже допомагає нам, підказуючи, пояснюючи, що і як варто влаштувати. Ці припущення слід обґрунтовувати логічно, математично, для того, щоб переконатися, що це правда. Але поки що простий приклад. Наші біологічні батьки, мама, тато, теж люблять нас і теж бажають нам добра, і теж хочуть уберегти нас від небезпек. Вони навчають нас різному, також і правилам дорожнього руху. Вони навчають нас для того, щоб врятувати нас від небезпек світу, зокрема й від смерті на дорозі від якогось авто. Можливо, нам і хотілося б, щоб хтось із наших батьків повсякчас оберігав нас від автомобілів і висмикнув нас із-під загрози смерті, але ж навіть незважаючи на те, що це можливо, теоретично батько може постійно ходити разом з нами і нас оберігати, але це було б вкрай непрактично, тому що така система безпеки потребує вкрай багато зайвих витрат ресурсів, енергії, часу та інших. Порівняно з іншим способом навчитися правилам дорожнього руху і самоконтролю, тобто добровільно, самостійно дотриматися цих правил, мотивуючи себе розумінням доцільності таких правил і такої поведінки, і, власне, цілей, на досягнення яких все це спрямоване. Припущення 3. Не заперечуючи попередніх міркувань, а доповнюючи їх, можна зробити припущення, чому нова інтерпретація Слова Божого не була запущена в роботу раніше. Ймовірно, тому, це припущення, що раніше розвиток не тільки науки, а й техніки, технологій ще не був достатнім для того, щоб збудувати Царство Боже на землі з високою ймовірністю успіху, а тепер він уже став достатнім для цього. Можливо, раніше, як і до потопу, люди не хотіли думати над цими питаннями. Більшість людей за звичкою займалися своїм господарством, намагалися забезпечити собі заможне життя, але нерідко більшості людей так і не вдавалося досягти більшого, ніж як тільки заробити собі на прожиття.
Тобто багато людей і сьогодні заробляє приблизно стільки, щоб вистачило прожити тільки від зарплати до зарплати, або навіть трошки менше. Тобто стільки, щоб люди постійно боялися втратити роботу. А втративши її, одразу ж намагалися знайти нову через страх бути голодними, втратити житло і так далі. На перший погляд, це дивно, але так є. Чому? Думаю, з одного боку, деякі люди просто самі на цьому зупиняються і не намагаються досягти чогось більшого. Мабуть, це головна причина. Але навіть тим, хто прагне і намагається досягти більшого, нерідко не вдається вирватися з невидимих пут зла, страху, невпевненості у майбутньому і обмеження можливостей, оскільки багато інших людей, люди-паразити, знають, що можна обманом забрати собі те, що виростили, створили чи заробили інші люди, люди-працівники, або навіть інші їхні права, не тільки майнові. І вони це роблять постійно, але непомітно, обманом. Якщо ж суспільство наближається до того, що обманні схеми ризикують бути розкритими, тоді ті, хто паразитує, влаштовують диктатуру і тиранію, позбавлення прав, терор, залякування всіх і вбивство окремих найбільш активних незгодних, або війну, знищення, оскільки диктатура, тиранія і терор дозволяють найбільш активних незгодних знищити, а менш активних заглушити страхом або тюрмою, або примусовою психушкою. І таким чином знищити або відділити мислячу частину людей від мас, щоб брехня обманних схем не була розкрита. А війна дозволяє паразитуючим не тільки зберегти обман, щоб і надалі забирати майно і права інших людей, але й знищити носіїв правди масово, щоб навіть підозрі, навіть зародків правди, щоб не лишилося. І одночасно з цим війна дозволяє сховати у вогні, руїнах і смерті ще багато іншої правди. Тобто війна – це не тільки море крові, сліз і смерті, але й море брехні, в якому паразитуючі оптом топлять правду і ховають усі кінці. Потім будь-які злочини можна списати на війну. І рабовласники знову правлять рабами. Так було раніше, так є і тепер. Бо могутня ядерна країна Росія вже почала нову неоголошену війну фізично проти України, інформаційно проти всього світу, навіть в тому числі проти самої себе, показуючи всьому світу, в тому числі іншим ядерним країнам, що у світі начебто досі панує закон рабовласників. Хто сильніший, тому можна все, хто сильніший, той і правий, сильний слабкого з'їсть. Але є одне але, точніше одночасно два нових але.
Це сучасний розвиток науки, техніки і технологій і нове розуміння Слова Божого. Раніше, паразитуючи з допомогою інструментів влади, легше було заглушити тих людей, які здогадувалися про обман і про правду. Тобто не допустити, щоб їхня інформація стала загальновідомою. Але зараз інтернет став доступним багатьом людям. І тому зараз із вірою в підтримку від Бога це дає надію, що цього разу силам добра і правди вдасться перемогти і зупинити війну ще на її початку, поки вона ще не досягла своїх цілей. Тому саме зараз, на початку нової війни, яка цілком ймовірно може стати для цього світу останньою, в тому числі ядерною, Бог дає людям другий, ймовірно, останній шанс почати жити по-новому, підказуючи у Слові Божому, як найкраще це можна зробити – зупинити війну і побудувати Царство Боже на землі за проєктом Бога, який представлений людям Ісусом Спасителем у Євангелії. І нині стало можливо здійснити цей план завдяки тому, що тепер людство має такі науки і технології, яких раніше не було. Наприклад, кібернетика, комп'ютери, програмування, інтернет, генетика, молекулярна біологія, сучасна медицина, точна комп'ютеризована діагностика, точна хірургія, кіберніж, протезування, вирощування запасних органів на основі власного генетичного матеріалу і багато інших. Тобто тому, що сучасний рівень розвитку науки, техніки, технологій тепер вже дозволяє успішно запустити проєкт побудови Царства Божого на землі. Почати. Маленький жартівливий додаток до припущення 3. Уявіть, наче Бог – це програміст, який написав, створив комп'ютерну гру під назвою «Світ». І у цьому віртуальному світі він створив різні об'єкти, в тому числі різних рослин і тварин, а потім більш складних віртуальних роботів Адама і Єву. І після цього Бог побачив, що вийшло добре, і от далі, як можна собі уявити, він став спостерігати, як же буде розвиватися цей запрограмований на самоорганізацію віртуальний світ, населений генетичними алгоритмами рослин і тварин, а також людей, які, окрім генетичних алгоритмів, були оснащені додатково значно потужнішим від усіх рослин і тварин штучним інтелектом, що теоретично мало би зробити їх найбільш досконалими, Самопрограмованими віртуальними роботами у цьому світі, бо вони були створені за образом і подобою свого Творця і за його задумом. Думаю, це не просто добре, а це просто захопливо. Але, мабуть, як і будь-яка дитина, штучний інтелект потребує навчання, щоб розвинутися, бо без навчання їхній розвиток може зупинитися на рівні тварини або навіть просто загинути. Каламбур, звичайно, бо дитина – це і є штучний інтелект. Для прикладу, місто Рим, з якого почалася державність стародавнього Риму. За легендою, збудували люди, які у дитинстві залишились без батьків і були врятовані і, мабуть, частково виховані вовчицею. Тож не дивно, що їхній розвиток, ймовірно, міг зупинитися на рівні вовків. І от, розвиваючи далі нашу гіпотезу, розуміючи потребу в навчанні, щоб підвищити рівень розвитку своїх дітей, для того, щоб побачити, як дивовижно може бути розкритий їхній потенціал, Бог час від часу вчиняв коригуючі впливи, багато з яких були у вигляді вказівок, підказок та інших інформаційних матеріалів, найбільш повним і найбільш досконалим з яких, схоже, було життя і вчення Ісуса Христа. І все це для того, щоб людина, як модель Бога, розкрила свій потенціал і стала досконалою, і, як можна припустити, щоб стала творцем, щоб, ймовірно, захищати цей світ і творити нові дива і красу на радість і собі, і Богу. І от тепер, як уже було сказано, Росія вже почала війну проти України в умовах, коли рівень науки, техніки, технологій дозволяє вже дуже багато чого досягти. Що ж могло б статися, якби війна ця не зруйнувала весь світ? Але якби при цьому нинішня влада Росії перемогла і задавила б Україну і те пробудження народу, що сталося шляхом революції на Майданах. Що б могло статися, якби нинішня влада Росії змогла поширити свій диктат на всіх незгодних? Думаю, що в такому разі людство не тільки не встигло б підготуватися до ймовірної майбутньої атаки астероїдів або врятуватися від глобального потепління, дивіться припущення 1 і 2 вище, але боюся, що, дивлячись на Землю, Бог міг би побачити тільки російські поліцейські телесеріали. Погодьтеся, що це просто жахлива перспектива. Тисячу років дивитися серіали про юність в сапогах або слідчі, серіали про доблесну роботу Феміди. А ви як вважаєте? Тож, думаю, що бажання уникнути Цього варіанту розвитку історії могло бути додатковим мотивом Бога для того, щоб саме зараз почати нову корекцію розвитку його потенційно досконалих віртуальних дітей, тобто людей, яких він створив бути не рабами царя, а дітьми Бога. Крім того, ми вже раніше з'ясовували, що план Бога для людей був не вічно страждати фігньою, а збудувати Царство Небесне, починаючи з землі.